Мова рідна, живи в ріднім домі, крізь волений час і духовні руїни.
Колоритними українськими піснями та яскравими виступами насолодилися сьогодні глядачі в міському палаці культури. Там відбувся гала-концерт творчих колективів та окремих виконавців Полтавщини з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва.
Вперше не в Полтаві, а саме в Кременчуці, оскільки сьогоднішній концерт ще приурочений до ювілею Раїси Кириченко, який відзначався цього року. Тому пісня, мистецтво, танок, все, що ми бачимо, всім цим ми зустрічаємо наш професійний день, свято.
Споконвіку пісня і танець, музика і слова, витвори майстрів народної творчості були виразниками національної ідеї, оберегами історичної пам'яті. І саме завдяки людям, які віддано працюють у цій сфері, ми маємо власну унікальну культурну спадщину.
Робота в сфері культури – це моє життя. Тому що я прийшла в цей палац в сімдесят третьому році як практикантка Інституту культури. Потім з сімдесят шостого працювала тут і працювала на цій сцені все життя.
Творчість – це те, чим я живу. Це, мабуть, найголовніше в моєму житті – музика, спів, творчість.
Традиційно у цей святковий день урочисто привітали та нагородили працівників культури та народного мистецтва, які своєю щоденною працею плекали українські духовні надбання.
Я хочу подякувати сьогодні тих, хто сидить у залі, подякувати нашим глядачам, а також мерії міста, місту Кременчуку за те, що сьогодні вся область представлена в місті Кременчуку.
Я вітаю вас зі святом, з нашим професійним святом, здоров'я, скорішої перемоги, а також натхнення працювати під вільним, незалежним, соборним небом нашої України.
Дякуємо нашим захисникам за можливість проводити подібні заходи та підтримувати українську культуру. Нехай усі побажання, які сьогодні пролунали, якнайшвидше здійсняться. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.